Вбито три сім'ї. В окупованій Волновасі розпізнали всіх дев'ятьох людей, розстріляних у власному будинку у ніч із 27 на 28 жовтня. Того дня місцевій мешканці Тетяні Капканець виповнився 51 рік. Її вбили. Крім неї, невідомі застрелили її чоловіка, 53-річного Едуарда, їхніх синів Андрія та Олександра, а також дружину Андрія Наталю, їхніх двох дітей, 4-річного Микиту і ученицю молодших класів Анастасію. Крім цього, злочинці вбили дружину Олександра Катерину та її брата, 19-річного Дмитра Хотинського. За словами місцевих мешканців, сім'я зібралася у будинку на вулиці Донецькій та відзначала свято – день народження Тетяни. А вночі невідомі проникли в будинок і розстріляли всіх, хто перебував у ньому, включаючи двох маленьких дітей. Як розповіли сусіди та родичі, вони почали шукати вбитих, згодом викликали поліцію, розкрили хату, а всі вони виявилися мертвими у своїх ліжках. Тобто це зробили тоді, коли люди спали. Будинок залили водою, ймовірно, щоб приховати докази. Усі сусіди кажуть, що вбивство скоїв військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. Мовляв, із чоловіком Наталки він щось не поділив. Відразу після події приїхала верхівка, і вони почали намагатися приховувати усе. А сусідам казали мовчати. Про це розповів знайомий сім'ї. Підозрюваних у справі попередньо досі немає. Ніхто не затриманий. Усім тепер страшно, кажуть місцеві. Водночас у російських пабліках ширяться так звані орієнтири, де зазначається, що МВС Росії шукає двох невідомих осіб, ймовірно, військових, на вигляд 30 років. Російські правоохоронці підтверджують, що саме ці особи скоїли смертельний напад і вбили дев'ятьох людей у Волновасі. За даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка та його партнерів з інформаційного спротиву Волновахи, родину розстріляли, тому що ті відмовилися віддати будинок кадирівцям. А уповноважений Верховної Ради з прав людини повідомив, що на тілах вбитих виявлені вогнепальні поранення. За його словами, немає жодних сумнівів, що до цього причетні закривавлені руки росіян. Так само, як були виявлені сліди російських катувань у Бучі, Ірпені, Ізюмі та інших українських містах, де були присутні так звані визволителі. Про це написав Лубінець у своєму телеграм-каналі.